Урочистому молебню в Успенському соборі Лаври, де зібралися минулої суботи викладачі і слухачі курсів, передували насичені заняття загальною тривалістю 45 академічних годин. Лекції та практичні навчання проводили кращі спеціалісти з методики організації паломницьких поїздок – богослови, історики, психологи та педагоги. А по завершенню роботи курсів слухачі складали іспит. Усі вони отримали відповідні свідоцтва. Церемонію вручення, як і молебень, з благословення предстоятеля церкви звершував вікарій Київської митрополії єпископ Феодосій. Директор паломницького центру при відділі зовнішніх церковних зв'язків Володимир Теліженко помітно хвилювався, оскільки це перший значний проєкт центру. Він вдався і є підстави сподіватися на продовження такої ініціативи.
В наших планах продовжити освітню діяльність і в вигляді курсів підвищення кваліфікації, які, надіємося, будуть проводитися кожні півроку, щонайменше, і в якості освітньої діяльності на базі Київських духовних академій і семінарій. Будемо намагатися концентруватися більш на конкретних питаннях паломницької діяльності, на практичних питаннях, приділяти кожні конкретні курси конкретній тематиці.
Слухачі ж курсів із сумом прощалися з колегами та викладачами. Кажуть, тиждень замало для роботи, але й цей невеликий строк був безумовно корисним.
Атмосфера во время работы курсов, ну, наверное, ее предваряет еще та атмосфера, которая сложилась во время конференции. Вот, эта атмосфера, конечно, очень теплая, дружественная, взаимоподдержка очень большая чувствуется между людьми. Обстановка очень теплая, очень приятная. Вот, работать очень легко, знания получаешь, то есть без напряжения, <laughs> можно сказать. То есть, ну, очень полезно, очень, я думаю, это мнение со мной разделят все.
Помимо того, что мы получили знания, лекции по теории, по практике, опыт нам передавали. Но очень важно, на мой взгляд, было вот это межличностное отношение внутри группы. Вот представьте, нас 60 человек, людей, которые в разных регионах наработали уже свой опыт. И наши лекции, они продолжались у нас в гостиничных номерах до полуночи. Мы общались, рассказывали и даже конспектировали, передавали тот большой опыт, который у каждого уже за плечами, 10-15 лет.
Кожен слухач курсів, крім відповідного свідоцтва, також отримав подарунок від предстоятеля церкви з його благословенням.